Допомагати Збройним силам України взялися учні однієї із шкіл міста Броди. Увага на екран. У Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2 відбувся яскравий та надзвичайно теплий благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Учні четвертих класів разом із батьками з ентузіазмом долучилися до доброї справи, перетворивши шкільні коридори на справжній кулінарний простір, де панували аромати свіжої випічки та домашніх смаколиків.
В нашій школі вже втретє проходить ярмарок на підтримку ЗСУ.
Долучені учні початкових класів, батьки, вчителі.
У школі було неначе в справжньому вулику: гамірно, весело, емоційно та щиро. Вчителі, батьки та школярі разом творили атмосферу єдності і турботи. Кошти, зібрані під час ярмарку, будуть спрямовані на закупівлю необхідних речей для військових, аби від імені школи підтримати тих, хто стоїть на передовій.
Це дуже важливі ярмарки, вони допомагають нашим Збройним силам на фронті.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.